Івано-Франківськцемент відзначив своє 50-річчя. Ця подія співпала з відкриттям нової лінії виробництва. Відтепер на підприємстві за найсучаснішою технологією вироблятимуть щороку на 1 мільйон тонн цементу більше.
Як зазначив голова правління «Івано-Франківськцемент» Микола Круць, за 50 років підприємство від маленького заводу переросло у гіганта української промисловості, який зорієнтований на найновіші світові стандарти у сфері екології та енергозбереження.
Ми віримо в те, що держава буде розвиватися в економічному плані. Давайте ми собі цього побажаємо, бо ми це віримо, бо ми так хочемо. Я бажаю, аби всі ви тут присутні, аби наша держава була такими міцними, як бетон із нашого цементу.
Нове виробництво освятив преосвященний митрополит Володимир. Владика каже, сьогодні відкриття нового заводу у такий важкий час є символом надії на щасливе майбутнє.
Там, де ще на Сході сьогодні великі переживання, де проливається ще кров, тут у нас на Прикарпатті ви відкриваєте двері для нової України, працю для дітей, внуків і правнуків, які мають збудувати дійсно сильну, могутню, прекрасну батьківщину України.
Голова обласної адміністрації Олег Гончарук зазначив, сьогодні Івано-Франківськцемент є візитівкою Прикарпаття у промисловому виробництві. Розвиток підприємства є яскравим прикладом хорошого управління, і це тоді, коли інші установи на межі закриття.
Створення понад 300 робочих додаткових місць, понад 100 мільйонів додаткових надходжень в бюджети різних гатунків. А саме головне – це яскравий приклад того, що в важкий час, коли вирує війна на Сході, коли економіка занепадає, ми показуємо яскравий приклад, що Україна живе, розцвітає і є великі перспективи.
Нову лінію виробництва вдалося побудувати всього за 14 місяців. Нова технологія забезпечує максимальну безпеку навколишньому середовищу, а також дозволить збільшити обсяг виробництва з одночасним зменшенням його собівартості.